Ми зараз знаходимося на станції метро Bayview в місті Оттава, куди будуть приїжджати люди, які потім будуть вирушати на Сорочинський ярмарок в Оттаві. Ходи на секундочку сюди. Ось тут показано, де ми зараз знаходимося на станції.
Так.
А ось це називається Innovation Center Invest Ottawa, куди ми будемо зараз направлятися. І подивись, всього 6 хвилин в нас має зайти наша прогулянка. Засікаємо на годиннику і вирушаємо на Сорочинський ярмарок в Оттаві. Секундомір готовий, по нулям пішли.
Ходімо.
Ось такий тут міст. Ми можемо обійти, але як справжні українці, ми йдемо навпростець.
Зрізаємо по грязюці, багнюці.
І вже пройшло 25 секунд.
Повільно йдеш.
Пришвидшимось, панове.
Поспішаємо до вареників, до смаколиків, до різних вендорів.
Біжу, біжу.
О, чекай мене, тепер я не встигаю. Перший орієнтир — це у вас попереду церква.
Церква.
Зліва, Зліва у вас міст,
Ага, є. Міст ліворуч.
А праворуч у вас дорога на Invest Ottawa і Merkley Supply Sign.
Ми повертаємо праворуч.
Ми повертаємо праворуч.
Ось звідки ми прийшли, станція Bayview. Повертаєте праворуч і йдете за Ксенією.
Доганяй.
Скільки часу вже?
А, вже 2 хвилини.
2 хвилини. Вареники і сало. Ух ти.
Обережно.
Ось паркінг, де можна поставити автомобілі. Це вже починається парковка Invest Ottawa.
Ще один паркінг праворуч.
Ну ось і основний орієнтир. Бачите, написано Invest Ottawa. Саме в цій будівлі на території колишнього заводу буде проходити Сорочинський ярмарок в Оттаві. Головний вхід знаходиться трошечки вперед. Скільки там часу?
Так ми прийшли.
Так?
Стоп, годинник.
Так.
Дивись.
Скільки там?
6 хвилин 11 секунд.
Все точно! Навіть іще з зупинками на зйомку. Ходімо, остаточно покажу вам, де це. Ну ось між цими двома клумбами ми і заходимо в нашу локацію Invest Ottawa. Ось ця будівля, ось цей вхід Сорочинського ярмарку в Оттаві 30 серпня. Ходімо всередину. Ось тут буде проходити майстер-клас із плетіння лялечок-мотанок від квіткової феї Оттави Анни Пінцової. Ось на цій локації будуть продаватися смаколики від наших улюблених фуд-вендорів. Ходімо зі мною, я покажу, де буде проходити концертна програма і будуть стояти всі продавці, всі вендори. Ходімо. Ось тут буде відбуватися вся наша магія на Сорочинському ярмарку. Тут будуть стояти вендори, ось там будуть стояти, будуть проходити концерти. Все буде дуже красиво. Ми зробимо прекрасний орнамент, прекрасне оформлення. І все це буде 30 серпня на Сорочинському ярмарку в Оттаві. Хей-хей!
Давайте разом зробимо свято.